Розмова з фітнес-тренеркою зелено-білих та новий формат першої ліги. Про це у сьогоднішньому випуску проекту «Ще прийде час». Одну із попередніх програм ми розпочинали із сумної звістки про смерть Ростислава Поточняка. десятого серпня не стало ще однієї легенди зелено-білих Остапа Савки. Цей ключовий півзахисник був важливим виконавцем команди у сімдесятих, яка грала у Єврокубках, пробивалася в півфінал Кубка ес ер ес ер, виборювала путівку у вищу лігу, а згодом виступала там протягом восьми сезонів і двічі фінішувала четвертою в Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому Савка став першим і єдиним автором трьох голів у складі "Карпат" в одному поєдинку на рівні елітного дивізіону. Тоді ж він міг оформити і покер, проте не порозумівся із Геннадієм Лихачовим, який взявся виконувати пенальті. Згодом Остап Володимирович не раз з усмішкою згадував про той епізод. Загалом вихованець дрогобицького футболу зіграв за "Карпати" сто дев'яносто чотири матчі і забив шістнадцять голів. Вічна пам'ять карпатівській легенді. За успішними результатами львівських "Карпат" ховається злагоджена робота тренерського штабу. Важливою його частиною є Діана Сальвицька, фітнес-тренерка львівських "Карпат". Діано, вітаю вас.
Доброго дня, Любомир.
Зараз триває така частина сезону футбольного року, коли, напевно, найбільш насичений період для вас – це збори. Чи можна сказати, що це така для вас гаряча пора?
Так, це дуже відповідально, адже перший період тренування, він триває місяць часу. Е, Тут футболісти вдосконалюють свою техніку, тактику, е, вдосконалюють е, свій фізичний, фізичну форму, також координацію, баланс.
Футболісти, ну, зазвичай не люблять тренувальні збори, важка, марудна робота. Для вас це, навпаки, можливість от якраз, скажімо так, ще більш інтенсивно попрацювати. Чи допомагаєте ви їм цей період часу переносити набагато легше?
Е, Так, допомагає, адже кожного дня ми тренуємось дво- два рази в день. Е, Це індивідуальний підхід до кожного футболіста, теж тренування в команді, е, тренування в тренажерах, е, тренування з балансом і різноманітність тренувань.
Сама періодичність тренувань, їхня специфіка, дозування навантажень, напевне, ці всі речі ви маєте погоджувати з головним тренером. Як у вас відбувається ця координація з Андрієм Тлумаком? Чи погоджуєте з ним кожен момент, кожен день цих тренувальних зборів?
Так, обов'язково погоджую е, з Андрієм Богдановичем, адже десь я можу перенавантажити футболістів, і, а нам потрібно більше результатів на футбольному полі.
От скажіть, будь ласка, нам по секрету, хто з футболістів "Карпат" не любить тренуватися, займатися фітнесом?
Ви знаєте, кожен професіонал своєї справи. Е, Хтось не любить в тренажерному залі тренуватись, я підбираю вправи на футбольному полі чи тренування на баланс в подушках. Е, Хтось навпаки любить в тренажерному залі займатися. Кожен відповідально відноситься до своєї справи.
Те, що в "Карпатах" всі професіонали, ми не сумніваємось, але чи є такий суперпрофесіонал, який останній виходить з залу, там до кінця займається, чи є така людина в "Карпатах"?
Так є, це Денис Галінков.
Підходить до вас десь за порадою, такий здібний учень?
М, Так, він постійно, десь в кінці навіть тренування, е, тренувань залишається на футбольному полі, додаткова розтяжка, е, додаткове прокачування м'язів живота і в такому випадку.
Чи пам'ятаєте ви свій перший день в Карпатах? Як ви прийшли, перше тренування? Чи дуже для вас це такий хвилюючий момент був?
Звичайно, що хвилююче, адже з футбольною командою ще не працювала, тим більше чоловічий колектив, але прийняли досить привітно, е, допомагають мені в роботі, ну і ми один одному теж підтримуємо.
Прикрикнути можете інколи?
Звичайно.
Слухаються?
Так.
Часто футболістів запитують, чи там довго ви думали, вам надійшла пропозиція певного футбольного клубу, зважували всі за і проти. Як було у вас? От вам кажуть, що є варіант попрацювати з футбольною командою, чоловічий колектив, ви ніколи не працювали в такій сфері. Чи довго ви роздумували над цим?
Е, Ні, недовго, але досвід роботи досить е, великий в мене, адже працюю і в груповому форм... працювала до цього в груповому форматі і вже вісім років в фітнесі. Е, Працювала ще, крім того, з командою плавців, спортсменів, адже з спортсменами е, тренуватися зовсім по-іншому, ніж звичайними лю- людьми. Е, пообговорила з чоловіком, він сказав «добре». І все, набрала Андрія Богдановича і почала працювати.
Чоловік ваш любитель футболу?
Так, звісно. Е, Переглядаємо футболи е, вдома, м, навіть до працювання в е, клубі «Карпат». Е, Це такі топ-команди Англії, Іспанії, Італії, теж українську прем'єр-лігу.
Ви йому якісь інсайди розповідаєте про футбольний світ, про Карпати, чи цікаві йому ці речі?
Е, Звісно, цікаві. Завжди слідкуємо за Карпатами, завжди ходимо е, на футбольні матчі, обов'язково, коли тут є у Львові. Е, н- І слідкуємо в онлайні, коли вони їздять на виїзди.
Здається, бачив, напевно, вас на всіх домашніх матчах минулого сезону. Футбольні люди дуже емоційні. Як ви от сидите в кріслі, чи не переживаєте під час матчу, десь коли щось не вдається, якісь моменти, наскільки ви емоційна, коли переглядаєте матчі Карпат?
Е, Чоловік більш емоційніше реагує, але м, досить є велике хвилювання за на- за нашу команду.
До того, як ви потрапили в Карпати, він вже вболівав за, за зелено-білих.
Так, звісно.
І коли ви йому кажете, ти знаєш, мені от пропонують роботу в Карпатах, як він це сприйняв, чи, чи була для нього це якась, можливо, така додаткова радість?
Е, Так, була радість. Е, Ну, і це робота в чоловічому колективі. М, Я йому пояснила, що це буде чисто професійне трен- робочий процес. І він погодився.
Ваш чоловік лише цікавився футболом, чи ще й, можливо, ним займався?
Так, звісно, займався. Він вчився в футбольному класі. До речі, вчився з Олександром Гринишином і Олегом Стронціцьким. Вони були однокласниками, але пізніше з кар'єрою не вийшло, і він зараз працює на іншій роботі.
Якщо він вдома дивиться футбол, ви кажете про англійську прем'єр-лігу, ви теж можете долучитись, чи все-таки інколи футболу цього забагато і ви десь хочете абстрагуватись від, від цього всього?
Ні, я теж слідкую, мені е, подобаються комбінації е, різних футбольних клубів і техніки, тактики.
Ви працювали в аквапарку, фітнес-клубах. Коли працюєш, ну, з любителями, з звичайними людьми, які там після роботи йдуть займатися в зал, ви там можете дивитись задній ряд, чи хтось не сачкує, чи, чи хтось виконує всі вправи. Як от в футбольній команді ви кажете про певну специфіку з плавцями, з футболістами, наскільки вони десь, за ними не треба особливо там стежити, дивитись, чи вони виконують ці вправи?
Ні, обов'язково потрібно стежити, десь, можливо, не така техніка виконання вправи, адже спортсмен може травмуватися і це можуть бути набуті травми.
Ну, тобто ви дивитеся за кожним футболістом і кажете там, умовно, там, Денисе, так і так треба робити.
Так, так.
Футбольний фітнес, він вийшов вже за межі тренувальних залів, це і сон, і дієта. От якщо брати звичайний матч-дей Львівських Карпат, як розпочинається, як виглядає раціон футболіста? Прогулянка зазвичай, так, і сніданок. Яка їжа, як, як от виглядає цей розклад?
Так, раціон харчування має містити меншу кількість білків, але з використанням якісних вуглеводів. Тобто це макарони, рис або гречка. Теж білка не потрібно дуже багато давати спортсмену, адже буде пізніше важкість в шлунку. Харчування за три години до матчу. І ще плюс під час матчу це спортивні напої, де підтримується вітамінно-мінеральний комплекс.
В, колись в дев'яності в, в команді Дніпро був такий німецький тренер Бернд Штанге, кажуть підопічні його, що він був таким одним з новаторів в українському футболі. Якщо він бачив когось з футболістів з підопічних, наприклад, з Кока-Колою в руках, це штраф десять доларів у клубну казну. Чи є в Карпатах певні такі стоп-продукти, там солодка вода, солодощі, фастфуд, чи є заборонені речі для футболістів?
Так, звісно, заборонені є. Це фастфуд. Фастфуд, він взагалі заборонений для всіх людей, його треба менше вживати. Але Я так думаю, що кожен спортсмен відповідально відноситься до свого харчування. Наприклад, на зборах ми повністю це все контролюємо, але не вконтролюєш їх десь, коли вони відпочивають.
Буває таке, що ви можете запитати там, чи Андрія Сапугу, чи Андрія Тлумака, там, от, якісь футбольні речі, якусь специфіку, чи там Богдана Стронціцького поцікавитись. От, так, ну, ви можете як професіоналів в них дізнатись дуже якусь важливу, цікаву річ.
Так, звісно, завжди питаю, і мені допомагають, відповідають, і ми разом досягаємо цієї цілі.
Чи маєте ви улюбленого футболіста? Можливо, це гравець Карпат, можливо, це хтось світового футболу.
Це зараз світового футболу Олександр Зінченко, де він грав в Манчестер Сіті. Взагалі команда Манчестер Сіті мені імпонує. Але зараз Олександр Зінченко перейшов в Арсенал і досить його там полюбили фанати. Теж мені подобається, як відноситься до тренувань і до харчування Крістіано Роналдо. Професійно відноситься до харчування, до тренувань.
Футбольні тренери постійно навчаються, отримують нові категорії, їздять на курси. Футболісти, ну, фактично кожного тренування щось навчаються. Як в сфері фітнесу, звідки ви черпаєте знання, розвиваєтесь? Це відеоуроки, якась періодика, де, де ви черпаєте нові знання?
Кожного року я їжджу на фітнес-конвенції, проходжу семінари. Але зараз, як почалася війна, це є онлайн-семінари. І минулого року я була на Київ Саміт Спорт конвенції, яку організовував Смедюк. Досить було цікаво, адже було багато закордонних футболь... тренерів з футболу, саме по фізичній, під... фізичній підготовці. Досить цікава була інформація за кордону, і добре, щоб ми її тут розвивали, підтримували нові тенденції в фітнесі, і футбольному, і футболі теж.
Коли футболістів період відпусток, час, коли ви не можете за ними так фізично слідкувати, ви роздаєте їм вправи, певні заняття, якийсь режим дня, вони мусять його дотримуватись, так?
Так, звичайно, я їм роздруковую план тренування, але тут же кожен особисто як тренується.
Чи бувало таке, що в Карпатах приїжджали з відпустки з зайвою вагою футболісти?
Так бувало.
Зганяли потім ви так в подвійну з подвійною енергією їх ганяли?
Всі тренера прикладали до цього зусилля.
Футбол є доволі зашкарублим видом спорту, таким місцями старомодним. Багато тренерів вважають, що жінка не повинна бути в автобусі, що це якийсь певний нефарт. Чи не було таких упереджень в Карпатах? Як вас, ви казали про перший робочий свій день в Карпатах, але загалом, В процесі діяльності, як вас сприйняли, чи не відчували ви цих власне упереджень?
Ні, не було упереджень, адже я завжди перед матчем команді бажаю удачі, фарту. Але ми зустрічаємося перед днем матчу, адже є тренування, і якщо потрібно комусь допомогти в тренуваннях чи спланувати тренування на наступний день, то я допомагаю їм.
Уявімо класичний ваш вихідний день, якщо вам там телефонують по справах футбольних, чи можете ви відкинути якісь свої справи, там сімейні, і присвятити час роботі? Наскільки ви інтегровані в цю роботу, наскільки любите її?
Насправді досить люблю роботу свою, можу відповісти на дзвінки, але все ж таки стараюся в свій вихідний день провести час з близькими, з рідними і насолодитися відпочинком.
Минулого тижня відбулася конференція Пе Еф Ел, де врешті-решт було затверджено формат нового сезону у першій та другій лігах. Якщо вести мову про першу лігу, де виступатимуть Карпати, то усіх учасників було розділено на дві групи за територіальним принципом. У групі А, де виступатимуть Львівські Карпати, разом із командою Андрія Тлумака змагатимуться Полісся, Епіцентр, Тернопільська Нива, Прикарпаття, Буковина, Діназ та Еф Ес Ка Маріуполь, який базуватиметься на Київщині. Турнір пройде у два етапи. На першому буде зіграно чотирнадцять поєдинків, після чого чотири найсильніші команди з кожної групи сформують групу, яка боротиметься за вихід у прем'єр-лігу. Важлива деталь – тут враховуватимуться лише очки, здобуті на першому етапі в іграх між собою. Що стосується учасників з п'ятого по восьме місця, то вони змагатимуться за аналогічним принципом за збереження місця у першій лізі. На другому етапі команди зіграють ще по вісім матчів лише з чотирма представниками паралельної групи. У випадку Карпат групи Б дві найкращі команди ліги напряму кваліфікуються в У П Л, а от на третю та четверту чекає плей-офф. Вони зустрінуться відповідно з тринадцятою та чотирнадцятою командами прем'єр-ліги. І ще одна умова. У разі, якщо Десна та Маріуполь, які пропускають майбутній сезон, однак зберігають за собою місце в елітному дивізіоні, висловлять бажання зіграти у сезоні двадцять три двадцять чотири, то матчі плей-офф не проводитимуться, а в У П Л автоматично стане вісімнадцять учасників. Якщо згоду на участь надасть або Десна, або Маріуполь, тоді у плей-офф зіграють лише третя команда першої ліги та чотирнадцята команда У П Л. На завершення варто відзначити, що базова дата стартового туру для Карпат – двадцять сьоме серпня. Очікується, що на стадіон Україна приїде Еф Ес Ка Маріуполь. Дякуємо за те, що були з нами. Підписуйтесь на соціальні мережі Карпат в описі під відео. До нових зустрічей!